Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну 43-річним військовослужбовцем Віталієм Майсузенком.
Саме головне його захоплення – це його сім'я і захист України.
У селі Липляни під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік.
Пожарні поїхали. Ну, кажуть, загинув хазяїн.
У Луцькій міській лікарні шестеро пацієнтів із діагнозом обмороження.
Гралися там, стало різко холодно. Я був в рукавицях. Вони просто тонкі та й намочилися. Я про те відмороження взагалі не знаю, я навіть не чув.
У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну 43-річним військовослужбовцем Віталієм Майсузенком, розповів протоієрей Віталій Собко. Відспівали загиблого військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Серед тих, хто прийшов попрощатися із захисником, побратими, рідні, друзі.
Віталій був дуже хорошою людиною, порядний. Це людина, яка завжди біжить на допомогу, доброзичливий, люблячий батько і чоловік. Тобто всі друзі, всі, хто його знав, будуть тільки доброї думки про нього. Зізвонювались неодноразово, також переписувались на постійній основі, але ніколи він не пригнічував нас. Завжди був на позитиві, завжди всіх заспокоював, що все буде гаразд.
Віталіка пам'ятаю тихим, спокійним, вічливим. Гарний хлопчик такий був, це однокласник мого сина.
Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Загинув воїн 3 січня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району, що на Донеччині.
Я не скажу, що він там якісь окремі предмети любив. Нормально вчився, з усіма дружив. Тільки добрий спогад.
Був дуже хорошим, таким, якому можна було і довірити, і довіритись. Справжній герой України. Саме головне його захоплення – це його сім'я і захист України.
Волиняни на колінах проводжали захисника. Поховали воїна Віталія Майсузенка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Липляни Луцького району сталася пожежа у житловому будинку. Господар оселі загинув. Про це Суспільному розповів пресофіцер головного управління ДСНС Волині Олександр Шумик. Виклик до рятувальників надійшов о 6:50.
Вдалося локалізувати пожежу о 7:18 та ліквідувати її о 7:32.
Загиблий господар проживав сам, розповіла сусідка Леся Кваша. Каже, що вогонь помітила одна із місцевих жінок, яка йшла зранку на маршрутку. Будинок, де усе сталося, розташований якраз навпроти зупинки.
Пожарні поїхали.
Ну, кажуть, загинув хазяїн. Щось там в нього трошки хворі ноги були. Ну, ходив, але так якось не міг добре ходити. Палив буржуйкою, бо газ у них відрізали, не було чим платити.
Він одинокий, сусіди там до нього приходили, їсти йому надавали. Мама померла рік назад, і сестра там в центрі ще живе.
За інформацією пресофіцера Олександра Шумика, загиблому було 44 роки. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем під час куріння. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
В опіковому відділенні реконструктивно-відновної хірургії та хірургії китиці міської клінічної лікарні перебуває шестеро пацієнтів з діагнозом обмороження, розповів Суспільному завідувач відділення Роман Трач. Напередодні до медзакладу потрапив 11-річний Роман Матвіюк. Школяр обморозив руки.
Гралися там, що там робили щось і тако почало в руку. Стало різко холодно. Я був в рукавицях. Вони просто тонкі та й намочилися, напевно. Я про те відмороження взагалі не знаю, я навіть не чув. Почали бігти, пхати в сніг руки там.
А для чого?
Ми так думали, що поможе. Потім в холодну воду. Потім по інтернету подивилися те, що треба в теплу ще там. Потім вони мене почали якісь сині робитися, фіолетові там.
Довезли до лікарки, лікарка направила на Горохів, з Горохова направили сюди. Перев'язки капають, уколи колять, поки так.
Зі слів завідувача відділення Романа Трача, нині школяр почувається задовільно.
На щастя, вони дуже швидко звернулися за допомогою, і шанс для врятування пальців є. І на даному етапі можу сказати, що нам вдалося відновити циркуляцію крові.
Ще одну пацієнтку, 59-річну Руслану Максимчук з Рівненщини, в лікарню госпіталізували з обмороженням ніг.
Як ви себе почуваєте?
Наслідки. Прекрасно, і сон без ліків.
Там нога не болить, нічого, все більше.
Ну, вже так, не так. <laughs> Я отримала пенсію і купила вино, купила там в гуманітарці такі замшеві сапожки, через них це сталося. В тих сапожках ходила, ноги, думаю, мокрі, але я не відчувала, я собі спала. Не топила тиждень, не дивилась до ніг. Сапожки були мокрі, а мороз, я його і не дивилася, скинула, перезулася, ноги льодяні, кам'яні. Тут в приймальному подивився хірург. Ми тут ріжемо. Операцію зробили, цю більш відрізали на цій правій пальці нижній кінцівки і половину так якби ноги, ступня.
На жаль, звернулися за медичною допомогою через тиждень часу після того, як отримала холодову травму. На даному етапі проведено їй вже два оперативних втручання. Фактично вона вже на етапі Доліковування.
Найголовніше, каже завідувач опікового відділення Роман Трач, вчасно звернутися до медиків. Далі говорить, чого потрібно уникати у морозну погоду.
Не можна розтирати снігом. Чому? Тому що додаткове пошкодження якимись кристаликами льоду. Відкриті частини тіла були захищені від дії холодного повітря. Побутує думка така, що, наприклад, у дітей, якщо шаликом закрити губи і ніс, то не наступить охолодження даних ділянок. Це хибне уявлення. Чому? Тому що під час дихання виділяється вологість, і ця вологість може спричинити додаткову холодову травму, враховуючи низьку температуру.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Волинянка Аліна Паніна оприлюднила відео зустрічі із коханим прикордонником-кінологом із Нововолинська Іллею Музикою, якого звільнили з полону 3 січня. Аліна Паніна розповіла телефоном Суспільному, приїхала до Іллі з його батьками наступного дня у госпіталь Києва. Зі слів жінки, востаннє вона з Іллею бачилася у квітні 2022 року. Тоді з чоловіком служила у Донецькому прикордонному загоні, обороняли від нападу російських військ Маріуполь. Ілля Музика потрапив у полон Російської Федерації, коли разом із 36-ю окремою бригадою морської піхоти йшли на прорив з Маріупольського комбінату імені Ілліча, щоб вийти до інших українських бригад. Зі слів Аліни, вона теж була у полоні 5 місяців, її обміняли 17 жовтня 2022 року. Що він вам сказав? Перші слова, які були?
Що любить мене. І він не знав, чи я потрапила в полон. Він думав, що нас розстріляли на Азовсталі і мене немає в живих. 4 дні він тільки пробув в окупованій території, це в Оленівці, в тій колонії, там, де я перебувала, після чого їх вивезли до Росії. Зараз починає приходити в себе, розуміти, що він вже повернувся і немає чого боятися. Звичайно, що схуд після полону він вийшов 67 кілограм. Били і знущалися. В нього реабілітація.
Нагадаємо, 3 січня з полону повернули 230 українців, серед яких захисники Маріуполя, заводу «Азовсталь», острова Зміїний, ЧАЕС. Це був 49-й обмін, повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Серед визволених четверо військовослужбовців з Волині, розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Це 29-річний прикордонник Ілля Музика, 25-річний стрілець Дмитро Осовий, а також військовослужбовці, яких раніше вважали зниклими безвісти у Запорізькій області, 35-річний Сергій Зінчук та 46-річний Руслан Фелещук.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.